Вітаємо вас на нашому каналі. Пропонуємо вам огляд будинку, який знаходиться у селі Пилипківці Хмельницької області. Будинок розташований на ділянці 25 соток та має дві кімнати, невеличке приміщення під кухню, коридор та веранду. Все в гарному житловому стані. Стіни побілено, підлога дерев'яна. Можна заїжджати та жити. Але новий власник зможе зробити там косметичний ремонт під свої потреби. Друзі, підпишіться на наш канал, щоб не пропустити нові огляди. До будинку заведено газ та опалення будинку газовими конвекторами. Також є грубки, вони діючі на тверде паливо. Вода з колодязя у дворі. В будинку наявні деякі меблі, телевізор, пральна машина. Та все це залишається новому власникові. У дворі є літня кухня з погребом, сарай та господарські будівлі. Одразу за будинком є садок та город. Там ростуть вишні, яблуні, смородина та інші фруктові дерева та кущі. В селі є магазин, садочок, недалеко ліс, в якому місцеві постійно збирають гриби. До Хмельницького їздить маршрутка щодня. Друзі, бажаємо вам знайти будинок своєї мрії. Підписуйтесь на наш канал.